Якщо він почервонів, це ще не означає, що він поспів. Е, Ну, треба, щоб ще він повисів, тоді він солодкий стає. Існує багато е, сортів гранату. Е, є карликовий ще гранат, е, він простий у вирощуванні, такі невеличкі плоди за розміром, а це саме крупноплідні сорти гранату. Е, із них частина, як я сказав, в Микитському ботсаду була е, виведена. М, Із моєї колекції ще частина є узбекських е, сортів. Ну і там один чи два американських сорти є. Вони дають е, плоди, е, навіть незважаючи на несприятливі погодні умови. У нас було три хвилі приморозків вже ж, е, потім таке в- літо не дуже сприятливе. І незважаючи на це, е, отримали такий от перший врожай. Він доспіє, в принципі, практично він уже доспів, видно, що потріскався і там вже. Що для інжира, що для.